Володимир Зеленський призначив суддю Конституційного суду. Ним став екс-координатор проєктів О Б С Є в Україні Олександр Водянніков. Указ номер чотириста тридцять вісім оприлюднений на сайті президента. Цим Зеленський фактично розблокував роботу Конституційного суду, адже від двадцять сьомого січня в суді не було кворуму, тобто мінімально потрібної кількості суддів, щоб суд міг ухвалювати рішення. Виходячи з біографії, Водянніков має двадцять років юридичного досвіду у сфері верховенства права, конституційної та судової реформи. Бере участь як експерт у парламентських робочих групах під час підготовки законопроєктів. Також він брав участь у розробці нових редакцій Цивільного процесуального кодексу, Господарського кодексу, Кодексу адміністративного судочинства України і був залучений до розробки моделі Вищого антикорупційного суду України, зокрема до розробки концепції проєкту закону про Вищий антикорупційний суд. Це було у дві тисячі сімнадцятому році. У дві тисячі двадцять першому подав свою кандидатуру на суддю К С У, отримав найвищу оцінку, проте його призначення не відбулося. Олександр Водянніков працював у структурі О Б С Є в Україні з дві тисячі четвертого по дві тисячі двадцять третій роки. Спочатку був науковим радником у сфері верховенства права, а з дві тисячі восьмого до двадцять другого обіймав посади програмного менеджера та юридичного радника в проєкті координатора О Б С Є в Україні. Ударні безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони України вранці двадцять восьмого червня у День Конституції України атакували військові об'єкти Брянська. Дрони уразили об'єкти сто двадцятого арсеналу Головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Російської Федерації. Інформацію про наслідки атаки уточнюють. Місцеві медіа повідомляють, що в місті було чути сильну стрілянину та серію вибухів після неї. Тим часом місцева влада ніяк не прокоментувала вибухи, лише нагадала про заборону знімати і публікувати відео наслідків роботи П П О. Ну, добре, хоч не нагадали, що не треба курити, де не попало. Російська система П П О «Панцир С один» та три російські вертольоти знищені в Криму. У ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня дрони залетіли на військовий аеродром Кіровське на тимчасово окупованому українському півострові. Удари були завдані авіаційній техніці, по засобам П П О, по складам боєприпасів та розвідувальним Б П Л А ворога. В результаті знищені З Р К «Панцир С один» та гелікоптери Мі вісім, Мі двадцять шість, Мі двадцять вісім, а на аеродромі були зафіксовані вторинні детонації. Відео, що публікують в мережі, начебто кадри наслідків нальоту безпілотників на аеродром Кіровське, старе. Це відео після удару атакамсами по російських гелікоптерах у Бердянську в дві тисячі двадцять третьому році. А нові кадри, думаю, невдовзі з'являться.